Доброго, шановне панство! Сьогодні я в основному розповім вам про колабний івент, як його проходити, скільки він йде і чи варто взагалі забирати новий Маус танк. До речі, огляд вже на цей танк є на другому каналі, посилання залишу в коментарях, а також в описі під відео. Також, окрім колабного івенту, хотів би почати з декількох новин, про які варто розповісти. Тож не забудь за вподобаєчку і коментар для того, аби це відео просувалось по ютубу, також можеш перейти в Telegram. Там зараз проходить розіграш на десятий рівень, а також на два восьмих рівня. Тож посилання в описі, а також в закріпленому коментарі. Смачного перегляду. Ну і почнемо з халявного. Просто зараз, а якщо бути точним, ще вчора, тобто в четвер, гравцям прилітає безкоштовна індивідуальна пропозиція на одну коробку за вільний. Як це було на самому початку івенту «Таємне шоу». В деяких може бути таке, що дану пропозицію відкрити неможливо. Все це фікситься перезаходом в гру, і потім коробочку можна відкрити, але тільки через індивідуальну пропозицію. Також, окрім цього, видає помилку, коли її ви вже відкрили. Це нормально. Ви просто закриваєте і забираєте ваші нагороди. Інша новина – це таємне шоу. Той самий івент на сніговій кулі продовжили. По тому, що кажуть гравці, які побачили відповіді розробників, типу із-за того, що багато гравців не встигає забрати нагороди, як на мене, це одна із теорій, бо насправді в цьому можуть бути і інші підтексти, такі як дати, можливість злити ще більше золота і досвіду, який ви, якщо активно граєте або донатите, швидко назбираєте. Але що маємо? Івент продовжили до тридцять першого грудня, тож насолоджуємося. Для тих, хто полюбляє режими, до суботи поки що режим виживання. Після нього почнеться гравітація, тож квест на шкоду буде трішечки легше проходити. Ну, про це вже в наступній новині. Гравцям почав прилітати таємний новорічний квест з терміном виконання в десять днів. Здогадайтеся, що потрібно зробити. Правильно, набити за десять днів чотириста п'ятдесят тисяч шкоди. В режимах теж рахується. Щодо нагород, знову кастомізація, а саме легендарні камо, такі як камо на Кранвагна, Леопарда, ве зе сто двадцять першого, а також інші звичайні новорічні камо, аватари, контейнер з колекційними фігурками Маус, обвіз сніговик і, мабуть, саме головне, це новий секретний сертифікат. Про нього я й хотів трішки розповісти. Коли ви заберете даний квест, у вас буде змога обміняти його на преміум танк. Якщо вибраний преміум танк вам не сподобається, ви можете притримати даний сертифікат в сховищі і з сімнадцятого січня обміняти цей сертифікат на інший преміум танк. Не питайте, я не знаю, чи буде він кращий, повний рандом. Сказали тільки, що буде не новий. Тож, хай щастить і надіємося на компенсацію в золоті за повторку для тих, у кого вже тих премів Тьма. Ще з халявного це безкоштовний подарунок від Deadmau five. Він буде доступний в крамниці або ж прилетить при вході в гру пропозицією. Забрати його можна з тринадцятого грудня до двадцять шостого грудня. Але якщо вам пропозиція прийшла, ви можете забрати її протягом трьох днів. В самому подарунку на вас очікують е, колекційна фігурка Deadmau five, контейнер з колекційними фігурками Mouse, новий анімований камо, обвіз, трішечки вінілових платівок, а саме три тисячі, і потрохи всяких бустерів. Як на мене, то на халяву піде, хоч, звісно, все одно хотілося би трішечки золота. Ну і ось підійшли до головного. Це подія Deadmau five in the House. Це колабний івент, який буде з тринадцятого грудня по двадцять шосте грудня. Як його проходити? Все просто. Виконуйте бойові задачі, отримуйте за них по двісті платівок, а якщо у вас буде куплений дорожчий пас, заберете ще додаткові завдання, в яких ви вже отримаєте триста п'ятдесят платівок за одне завдання. Тисячу платівок відкривають один рівень івенту. Пам'ятаєте, ви забирали платівки в івенті Таємне шоу? Так ось ви забрали вісім тисяч платівок. Тобто вже на початку цього івенту у вас буде відкрито аж вісім рівнів івенту. Скажімо так, непоганий старт. Також, окрім цього, в нагородах івенту будуть бустери платівок, увімкнувши які з бою ти отримаєш тисячу платівок, тобто один рівень івенту. Що по нагородам? З нагород будуть всілякі колекційні предмети, бустери золота, камуфляжі, інші ресурси. Що цікавить нас, так це на шляху будуть попадатися контейнери, в яких повинні бути нагороди в вигляді золота і деякої кількості ресурсів. Також головною нагородою івенту є новий колабний танк дев'ятого рівня mau5tank. Огляд на нього є е, нижче в закріпленому коментарі, посилання залишу там. Він буде на двадцятому рівні і, на жаль, аби його забрати, потрібно буде задонатити. А саме в івенті будуть два паси, один дешевший, інший дорожчий. Дешевший дасть змогу забрати тільки танк і пройти трішечки по івенту, ну скажімо, майже до кінця. Ціна цього пасу буде в районі десяти доларів. А ось друга перепустка буде доволі дорогою, в районі тридцяти доларів, але івент ви, звісно, пройдете ну дуже швидко, тому що відкриває рівнів ця перепустка доволі багато. Ну і по цій події це все, тож хай щастить в івентному рандомі. Всіх обійняв, дякую за перегляд, не забудьте за вподобаєчку і коментар, дякую за те, що підписуєтесь на канал. Зустрінемось в наступному відео. Всіх обійняв.